Офіційні особи США стверджують, що Росія навряд чи забере набагато більше українських територій. Про це пише американське видання The New York Times. Автори не прогнозують Росії нових значних територіальних здобутків в Україні у найближчі місяці. Автор пише, навесні та на початку літа російські війська намагалися захопити території поблизу Харкова та продовжити наступ на сході України. Проте зазнали тисячі втрат і не здобули значних успіхів на полі бою. На тлі цього лідери країн НАТО, які зібралися у Вашингтоні і будуть там цього тижня на сімдесят п'яту річницю створення Альянсу, можуть впевнено стверджувати, що їхні зусилля із зміцнення України все-таки приносять результати, хоча українські сили розтягнуті і попереду важкі місяці боїв. Втім, значного прориву росіянам тепер не доводиться очікувати.
Російські сили продовжують тиснути на лінію фронту, але лідери НАТО кажуть, що їхні зусилля щодо зміцнення України працюють. Росія навряд чи досягне значних територіальних здобутків в Україні в найближчі місяці, оскільки її погано навчені сили намагаються прорвати українську оборону, яка зараз посилена західними боєприпасами, кажуть офіційні особи США.
НАТО обіцяє тривалу підтримку Україні, але не обіцяє членства. Про це пише американське видання The Washington Post. Автор пише, за словами президента України Володимира Зеленського, саміт НАТО проходить у тіні майбутніх виборів у США. Можливо, майбутні вибори і були причиною вагань Байдена щодо майбутнього України в НАТО, пише видання. Хоча очікується, що лідери Альянсу оприлюднять інші кроки для навчання та озброєння України на цьому саміті. Автор пише, скромні перспективи для України все ж підкреслюють питання, чи достатня допомога Альянсу саме для перемоги України.
Вступ України до Альянсу залишається дискусійним питанням. Деякі члени НАТО бояться прийняти в НАТО Україну, яка загрузла в конфлікті з ядерною державою Росією. Лідери НАТО оприлюднять цього тижня нові кроки щодо підготовки та озброєння України, підкреслюючи питання про те, як Київ може перемогти у своїй важкій війні проти Росії.
Зеленський приїхав до Вашингтона на саміт НАТО в першу чергу за підтримкою воєнних зусиль України. Про це пише видання Сі Ен Ен. У фокусі міжнародних видань ювілейний саміт НАТО, який триває у Сполучених Штатах Америки, і головною темою якого є війна в Україні. А також питання, як після нападу на Україну Володимиру Путіну, президенту Ер Еф, вдається підтримувати міжнародні стосунки з багатьма країнами, попри злочинну діяльність у сусідній державі, підкреслює видання. Видання зазначає, що Україні, мовляв, на саміті все ж запропонують незворотний шлях до НАТО.
Український лідер намагатиметься зміцнити та збільшити підтримку своєї країни з боку союзників. Союзники по НАТО пообіцяли важливі оголошення щодо України під час триденного саміту.
Росія знищила енергетичний сектор України, тому його відбудовують зеленим. Про це пише американське видання The Washington Post. Видання пише про те, як російські обстріли української енергетики змушують Україну ставати більш екологічною. Йдеться про зелену енергетику. Автор пише, Росія знищила енергетичний сектор України, тому його відбудовують уже тепер більш зеленим. Атаки Р Ф прискорили перехід України на більш екологічно чисті джерела енергії. Мовляв, Україна може почати все заново і створити чистіший, екологічніший енергетичний сектор.
Незважаючи на те, що українці стикнуться з однією з найтемніших зим у своїй історії, влада бачить позитивну сторону. Україна може побудувати екологічно чистий енергетичний сектор. Атаки Р Ф на українську енергетику прискорили перехід України до екологічної енергетики.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати. Все найкраще, найцікавіше, те, що я знаю, ви точно хотіли почути. Я, як завжди, збираю в рубрику «Інформаційний фронт». Тож всі події, які нині відбуваються і на полях саміту НАТО, не залишаються без уваги телеканалу «Прямий».